Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом і нашою групою підписників залетіли в Dead Rails.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, тільки що прямо, прямо тридцять чи сорок секунд тому я закинув посиланнячко на свій приватний сервер, і сюди позаходили пацики. І, як ми й обіцяли, зараз ми запустимо лобі, і нас буде дуже-дуже багацько. Хе-хе-хе.
В принципі, Саньочок, let's go. Оце реально дуже-дуже цікава ідея. Я, чесно кажучи, взагалі не маю уявлення, <laughs> як ми зараз в реально десять людей.
Я не знаю, но ти можеш попробувати зайти?
Ну, зараз будемо пробувати. Я тільки, правда, щось наверх вид. Все, я, я тут, да, я є.
О, все, нас десять, нас десять, чуваче.
Нас десять.
<laughs>
Я обалдеть. <laughs>
Я, я не знаю, я ще не заходив в такі режими, в скільки чоловік, це взагалі для мене, якщо чесно, новинка, але я думаю, що ми такий формат можемо часто дуже випробувати, правильно? Тому що треба зробити? Правильно, підписатись на мій телеграм. Всього то на все.
А ще на мій канал можна підписатися.
Фу.
<laughs> Ні, ну а що ти уявляєш?
<laughs>
Мене дивляться шістдесят відсотків без підписки. Це просто шок.
Ні, та в мене десь так само, плюс-мінус, тому треба ще й на канал підписуватись. Так, хорошо, нам по факту що треба?
Правильно, правильно.
У мене є двадцять баксів всього то на все, друже.
Де?
Угу. У мене є лопата і мішок, і все. Я вже й забув, що тут робити.
Мене теж, а в нас ось до вкрав Кент бабло, а я в нього вкраду бабло. <laughs> Він вкрав злиток, поняв, продав його, а я вкрав у нього гроші.
<laughs> Ось чуваки, диви, щось несуть якусь штуку.
Let's go.
Коротше, щас вони тут поскладаються. Я навіть не знаю, що тут очікувати, якщо чесно, но ладно. Так, смолоскипи можна купити, сітку якусь, е, вугілля, я не думаю, що нам особо треба.
Зараз,
Тому що ми будемо вбивати зомбічів лопатою, чуваче, і ми зможемо спокійнесенько ними, так сказати, заправляти тачку. Ну, тут в нашому випадку не тачка, а потяг, ну...
в принципі,
<laughs> Я би лучше бінтів би взяв.
в принципі, да, я якраз оце саме прибіг до доктора, ось до. Я купив два бандажі і зразу їх сховав собі в портфельчик. Так, і я от що думаю, чи треба мені купляти револьвер чи ні? Як думаєш?
А я не знаю, як підібрати. А, все, я підібрав, фу, слава Богу. Бо я вже думав, мене ще все потирить. А в те, що є гроші на револьвер?
Ну да, у мене п'ятдесят доларів.
А, ні чорта собі, у мене було всього то на всього двадцять.
Ну і в мене було двадцять, але там Кент продав золотого слитка, а я в нього вкрав гроші.
А де він взяв золотого злитка?
Не знаю. Там десь лежав.
Що ти купив?
Я нічого не купляв ще. Я питаю, треба купляти чи ні, як думаєш?
Та я не знаю, мабуть, ні, погнали.
Ну, давай тоді, поїхав.
Так, погнали. Я думаю, що все буде добре, повний газ. <laughs> Як йому написати, запускай шарманку?
<laughs> Ну, напевно, так.
Напевно, так, я не знаю. А як йому в чат написати? Я взагалі не можу.
А ти на слеш нажми, слеш.
А, все, ми їдемо. Все, ми їдемо, їдемо, їдемо.
Ну, все, все, погнали. Там воно вже кенти по- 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 повипадали, диви. <laughs>
Ой-ой-ой! <laughs> Ну, придеться їм трошки бігти. Добре, що тут не треба ні їжа, ні вода, тому все буде добре.
Да, в принципі, все буде чікі-пуки.
Погнали, повиносимо зараз пару зомбічів. У нас є бінти. В тебе ж теж два бінта, да?
Ну да, да.
Ну, все, якщо що, бінти — це саме важливе, що нам, в принципі, потрібно. А ти зможеш, кстати, ще хілитись е, сам по собі чи ні? В цьому режимі, бо я, якщо чесно, не сильно знаю.
Е, просто регенерувати здоров'я?
Да, да, да.
Сам по собі. Диви, як нас багато, ви просто зайшли з ноги, вирубали тут все.
Да, да, можна буде.
І чуваки вже воно тирять всякі різні приколи.
Да, да. Нас тут реально, реально багацько.
Ну, правильно, я стирив зомбі, щас стирив якусь каністру, короче, чи що то, чайник, щас все засунув в, в потяг і поїдем.
Цікаво, а я зможу отако прям на самому поїзді поїхати, а?
Ну да. А чо ні?
Отако. Всьо. Я буду так їхати тоді.
Ну.
<laughs>
Я щас беру оцього чела і закидую його в топку. Бемц, все, паливо добавилось. Погнали! <laughs>
Балдеж.
Балдеж. Це прям саме головне. Нам, нам по-хорошому, конечно, щас ще оцього зомбіча забрати. Їх тут щось так багато. Де вони їх взяли, я взагалі не знаю. Ну, все це в топку треба позасовувати, щоб ми доїхали супер далеко. А ми ж можемо просто тупо стояти і їхати вперед. Дальше, дальше і дальше, до чогось такого солідного. Давай, може. Ой-ой-ой, чуть не випав. Воно, чувак, бач, їде на потязі.
А, бачу. А ми знову кента загубили, де він випав.
Да.
<laughs> Так що?
Це проблема, але не я шофер, так що це такі діла. Воно ще один випав, він мене штовхнути хотів і сам випав. <laughs> Таке буває. Що поробиш? Дивись, у нас дистанція зараз три тисячі чотириста метрів. Це, в принципі, ще чуть-чуть, да? Як думаєш, про гравці куди доходять?
Ну.
тисяча сто метрів?
О, я, чесно кажучи, не знаю. Бо я, в принципі, ще теж не питав, хто куди там доходив.
Блін, ми в натурі людей забули, а вони ж там супер далеко, їх би, звісно, дочекатись. Там пацики випали, давай назад. Можливо, він зможе поїхати, а можливо, ні, я не знаю. Тут же ж можна назад здавати, чи ні?
Та да, да, можна.
А чого ж він не їде назад?
А я не знаю. Він щось втикає.
А, пишуть, назад не можна.
А тут не можна назад їхати, да.
Тут не можна назад їхати, просто стій.
А ми якось наче їхали.
Воно вони біжать. Прям далеко-далеко.
<laughs> Обалдеть, вони далеко. Да, да, да.
Супер далеко.
Жесть.
Ну пождем їх, що робити. У них більше виходу нема. Щас, якщо ніч буде, то їх там вовкулаки поїдять і все, халепа. <laughs> Я вам по кабіні стукаю, сидить лопати мене б'є. Так, у нас ніч. Я би насправді просто тупо їхав вперед.
Да. Так теж можна. Як я поняв, як я дивився, як мені написали, то в ідеалі, оце коли ніч наступає, то краще не вилазити вообще з потягу і просто їхати, поняв?
А, ночі тупо їхати, а днем вставати і щось лутати, правильно?
М, да, напевно, да.
Там ще один воно біжить.
Ага.
Я написав, щоб вдруг, вдруг що. Ну, поки ми на потязі, так я поняв, то у нас тут взагалі немає ніяких проблем. Правильно, Дімончик?
Та, в принципі, да, ми ще й не так далеко заїхали, у нас всього-навсього три тисячі п'ятсот метрів.
Угу.
Так що я думаю, що все цікаве ще попереду.
Да, чувак щось якось не сильно і біжить.
Ага.
Якось він прям медленно, не знаю.
Ой-ой-ой, а тут уже й вовкулака появився.
Да, диви!
<laughs> Стоїть, фоткає, диви.
Тут і музика пішла жорстка. Ну, щас вовкулака може на цього напасти зеленого. Але ні, не напав. Все, їдем. Повний газ.
Не, вов- вовкулака просто стоїть, фоткає.
Повний газ, пацани! Let's go! Все, їдем. Хтось випав! Ну все.
Обалдеть. Ну йому там уже, походу, халепа щас буде.
Бібішка. Ще один випав.
Ще й другий випав. <laughs>
Так, стій! Надо написати, хай. Ще один випав!
Ти випав!
Ой, я випав. Мене, мене скинуло чогось.
Так, бо вони е, стають один на одного, поняв, і.
Пацики.
Ну, це така тема, там ще один вовкулака. Так, коротше, ладно, щоб не було у мене ніяких проблем, я просто залізу в кабіну цього пацика, і щоб ніхто мене не скинув.
Да-да-да, це залазиш в кабіну і все. Так саме краще.
Не пригайте на поїзді. Надо написати їм: не штовхайтесь. Так там ще один! Куди ви поїхали? Ну все, га- бібішка йому.
Кинули, виходить.
Йому бібішка.
Йому бібішка-гігішка.
<laughs> Йому халепа крепка. Так, а ми проїхали сіки-то. А ми проїхали еру- ерунду, п'ять тисяч метрів тільки. Нам до, до ранку дочекатися, і тоді можна буде ставати вже кудись. А у нас ще який час?
Ну, в принципі, ось якраз, якраз світає, якраз світає, і тут ось до якийсь цей, диви.
п'ять ранку. Якраз світає, все.
Що це таке?
Отут camp, camp.
Trading post.
А, все, я вийшов.
Це ми продавати можемо тут, ти поняв?
Да? А, ми тут можемо на турель патрони купити.
Ага.
А, і можемо продавати всяку штуку. А ну, що в мене є тут? Ось. О. Отака тема в мене є. Якщо я сюди кладу. Да, я продав! Я продав, получив п'ять баксів.
Хорош.
Я поняв, як тут грати. Так, а ти погнав туди, да? В оту ка- кабітку. Кибітку.
Да-да-да, тут, тут зомбаки, я їх трошечки якось цей попробував забайтити.
І допомагати, братуха?
Чуть не по- помер. Ну, а так хп мало. Але вкраду всякі ці штуки, які тут є. Потім теж продам.
Да, да. Головне все забирати собі в мішок, поняв?
Да.
Нам по факту. Воно спереді є ще щось, поняв?
Да, там якісь є теж, я бачу, чи то таке село якесь, знаєш, там наче воно церква стоїть.
Так, ладно, а я поки зомбіча спалю на бензин, бо в нас уже бензину не так багато, нам треба пару зомбічів завалити. І нас якось определенно стало менше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Там?
Я сьомий, ти восьмий. Нас восьмеро на кабіні.
Да, ну, двоє оце, виходить, померли, да?
Да, двоє откисли прям. Це обидно. Ладно, пішов я, коротше, сюди. Буду дивитися, що в нас по паливу, буду дивитись, куди ми приїхали. Уже сім тисяч метрів майже. І диви, яке тут місто велике просто. Десь які тут зомбі.
Да, це ж саме це місце.
Да, це тут десь ми откисли минулий раз. Ти думаєш, нам тут треба ставати? Бо я би для бензина за- залутав би пару зомбі. Але пацики рішили їхати далі. Мабуть, тут нам ще небезпечно просто бути.
Там, в принципі, в таких селах можна і пушки налутати, насправді, і всякі бандажі, купа приколів, ті самі статуї.
Да.
Але, можливо, туди краще не лізти без пушок, поняв? А диви, тут спереді якийсь забор.
Можливо. Прям забор? Да, диви, тут якась база військова, походу.
Да, диви, що це?
Йо-моє, ми тут ще стільки всього, Дімчик, не знаємо.
Ага. Ну, дядя, зато я бачу зомбі.
Так, оцих пациків треба було б розвалити, да.
Тако, Крістіне.
Лупашимо. Я статую забрав. Зомбіча забрав, вазу забрав. Я все потирив, чуєш?
Хорош.
Я повикидував все, йо-моє. <laughs> Я ще не до кінця розібрався.
<laughs> Дивись, бо так гроші протикаєш.
Та можу, можу, звісно, можу. А, і скоріш за все, з яким балансом я помер, з тим і появився. Ну, в наступний раз в лобі, поняв?
М, я не думаю.
Так, це спалити треба цього зомбіча. Що в мене тут ще є? А, бем-бем. Так, це я забираю. Ну, я, походу, щось викинув. А, на, ваза, да, ваза там випала. Ще бандаж у мене стирили, ще щось. Отут би я став. А, так це така штука, з якої ми вийшли.
А, Лол.
Поняв? Тут же ж теж можна продавати, як я поняв.
Прикол, ну да, і ми можемо купити якраз те, що нам треба.
Ось я, я цю статую несу. На продаж.
Давай.
Продав. А, п'ять баксів все на все. Що ж статуя стоїть?
Щось якось мало.
Да, і ще я бандаж один провтикав. А, він в мене чисто в руках, я поняв.
Я це думаю, купити револьвер чи не купляти? Ладно, куплю.
Та я не знаю. Купи, на всякий випадок хай буде.
Хай буде, хай буде.
Там воно пасики кудись убігають наші.
В принципі, да.
Я не знаю, що вони там хочуть зробити, но. У мене просто тільки десять баксів. Що я куплю? Я можу ще один бандаж купити. Таке відчуття, наче можна, да?
Ну, напевно, нас, нас, в принципі, все одно багато.
General Store. До доктора. Нас багато, і щоб нам жити, то треба, ну, бандажі. Тому я, в принципі, одненький, мабуть, куплю.
Ну, дя.
Отако. Все. Є в мене момент. Погнали далі. Так, пацики. Пацики. Давайте на потяг. А, ну і воно не хоче.
А нас тепер тут семеро.
Писати. Семеро.
Да.
У нас все время менше і менше. О, вугілля хтось приніс.
Якось.
Непогано, засунем. О, вугілля, кстати, більше, ніж зомбічі дають.
Ну, конечно, а як? <chuckles> Як ти думав?
Все, їдем, їдем, їдем.
А, ну так нас і на, на сервері семеро, поняв?
Ну да, хтось, мабуть, вийшов.
Хтось просто вийшов?
У нас десять тисяч метрів уже.
Угу.
Там далі вона якась штука, але ми її, мабуть, не будемо лутати, да? Пацани щось наче не стають. А ні, стали. Ну ладно, тоді погнали.
Стали, стали, да, погнали.
Випав чел, написали, що там хтось випав. А, да, воно біжить, диви. Боже, як вони випадають? Їм просто поки їдемо, треба стояти на місці і нічого не трогати. І у нас вечеріє вдруг.
О, друг.
Отут бажано вже.
Може бути халепа, диви, зомбаки.
М, да, да. Розвалюємо їх через стіну і не паримося особо. Бо зараз, якщо вовкулаки будуть, це буде біда. А вовкулаки будуть.
Да, вовкулаки це неприємно.
Ой-ой-ой, тут зомбічів взагалі багато. Так, ладно, все свалюємо сюди. Я манав на вовкулаку натрапити. Я краще піду додому. А, він за мною! Дімка! Дімка, невидимка!
Не, не, непогано, я поняв. Стріляю, стріляю! Веду прицільний вогонь.
Так, все, я втік. Ви завалили!
Все, так а ми, ми його, да, ми його майже вбили вже.
Все.
Все.
Не зря ти револьвера купив.
Let's go. Ага.
Ох ти, пацан.
<laughs> Ой-ой-ой, а тут ще один, тут ще один, а тут ще один.
Ще один, ще один, ще один. Все, на, на цей, на, на вагон, на вагон. А так він заліз! Їдем, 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 надо їхати. Замочили.
Все, я убив його. Але в мене м, залишилось тільки чотири кулі.
Та я понімаю, а у мене мало хп, тобі, тому я, напевно, щас отхилюсь чуть-чуть.
Да, хілься. І тут ще один заспавнився, прикинь.
Да, з ума зійти. Надо вночі чисто їхати. Оце завечеріло, надо було не йти туди, надо було назад і поїхати сразу. Давай напишу, поки ніч, весь час їдемо і не стаємо.
Напевно, да.
Все, диви, скільки їх там.
Ага.
Це з ума зійти, пацан. Ну ми вже те нормально проїхали, ми тако дванадцять тисяч метрів прошурували. Опа, пацан випав.
Халепа може бути пацану.
Він біжить, біжить. Ну за ним і цей біжить. А, вже не біжить. О, у нас уже світ...
А вже сві- посвітало, поняв.
світає трохи. Да-да-да, хух, супер. У нас палива ще нормально. тринадцять тисяч метрів, треба ще забрати пацика та й додому. Ну як додому, вперед. Ну нас якось ще менше стало.
А нас тим часом уже, уже шестеро. Шестеро, да.
Да.
<laughs>
Обалдеть, нас менше і менше стає. З ума зійти. <gasps> Там коні якісь, чуєш? Дімончик.
Ну да. Це ті, що для них треба сідло, і потім можна буде на них кататися.
То можна буде не на потязі їхати, а так на коневі.
Да.
Прикинь. Паливо кінчилось, все, на коневі погнав. Так, там далі щось є. Якийсь будинок, щось таке. Горящий. А, тут.
Да, тут ще одне село ось до.
Да, тут ціле село. Отут би я би став, напевно.
Але є проблема. Нема куль.
Нема кулі, є проблеми.
Yes.
Це, це біда. Блін, вони через стіни трохи б'ються. Все позабирав. Все спилососив, пацан.
Я вкрав! Я просто са- статую вкрав.
Ти все вкрав.
Ні, подивися, тут в кента сім із десяти в мішку. Оце він все краде постійно.
Ну він теж, да, напевно. Ну в нього там і зомбічі можуть бути.
Ну, в принципі.
Як варіант, скажи.
Да.
Так, ну чуваки там уже аж в городі тусуються. Я би теж, може, туди пішов, ні?
Ну, воно то хочеться, але і колиться.
Ну, з одної сторони, да.
По нашому досвіду, розумієш, ми знаємо, що там можна дуже так швидко вмерти.
Можна. Ну ми туди йшли навіть підготовлені з пушками, і все одно нам капець.
Да, да.
Ммм. Ну, просто день тільки начався, ми таке відчуття, наче й можемо там щось підлутати. Ну на мене вже заграли зомбічі.
Да, я бачу. Біжу до тебе.
Так, нам треба допомога з пациками.
Потрохи, потрохи та й розвалюємо.
Ну.
Але їх тут жесть кільки, диви.
Їх тут супер багато. Нам треба хороша допомога, але це село невелике, поняв?
Да.
Так, ну в мене вже хп не так багато.
Тебе ще й убивають в спину. Тихо.
Так, я хилюсь. Каже, не лутайте там, а хоча потім пише, нам треба залутатись. Тут ось є доктора хата. А в доктора хата там щось лежить.
Да.
Тут є зомбі. І бандажер я знайшов. Ну мене тут зажимають, Дімон! Мене зажимають прям крепко. Я щас. Я впав! Ну тут нікого більше нема.
Обалдеть.
Там бандаж лежить.
Саньок, Саньок.
Бандаж прям лежить на полу.
Ой-ой-ой. Мене через стіну б'ють.
Там бандаж на полу лежить.
Привіве.
Піднімай.
Да-да-да, я вже взяв. І відходь зразу, відходь. Від стіни.
Хорошо.
Все, let's go.
А де моя лопата? А, все.
Ось до.
Ось треба через стіну бити пацків. Їх тут багато? Хтось знайшов золоту статую, кста.
Непогано.
Отако їх перебити просто за стіною. Багом, поняв?
Yes, yes.
Щоб легше було. У нас просто.
Там Кент балалайку знайшов, диви, балалайку його. <laughs>
Да, да. Нас просто із-за того, що нас багато, ми можемо такі города чистити.
Прикол. Та в принципі, да.
О, чувак. Я знайшов турель патрони!
Вау. Хорош.
А турель патрони це серйозно. А тут наш пацан ще з пушкою був, але його.
Yes, yes.
О, я знайшов зброю якусь. Коротше, я ще не до кінця поняв, що в мене тут в мішку, але в мене в мішку багато всього. Я би щось його таку повикидував і роздивився, що в мене є. Просто за мною ходять.
А я тут.
Так, це у мене Holy Water Weapon. О, мені дали пушку. Ну, тут патронів нема.
О, нормально.
Left shoulder armor. О, у мене є armor.
А я хреста якогось знайшов, яким можна битися.
Я теж знайшов хреста, але я не можу його, типу, в руки взяти. І в нас вечеріє. На поїзд.
Біжу, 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 біжу.
І в нас ще червона якась кровава луна, чи що це, чувак?
Це вообще якась халепа, напевно.
Я не можу запригнути.
Ой-ой.
Я не можу запригнути. Все, я виліз. Поїхали, поїхали.
Що, на, наїв пузо, да?
Наїв пузо крепке.
<laughs>
У нас якось ще менше стало, у нас п'ятеро, Дім.
А чо в нас а, проблеми з статуями, ні? Підбери золоту статую, підбери її.
М? Підібрав, підібрав.
Хорош, хорош.
Там воно пацик якийсь був, типу, секретного агента щось вдіти цікаве. А!
Напевно.
У нас тут вампір!
А як він помер?
У нас вампір на потязі!
А, ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой.
А для цього і хрест, напевно, потрібен. Я викинув статую! Я пішов за статуєю.
<laughs> Саня.
Кажи, хай ставить поїзд. Чуваче, це біда!
Да. Я тільки що, я, я вампіра забив хрестом, прикинь, але мене його зразу забрали.
А як ти взяв хреста в руку? А нас помер той чувак, у нас він помер.
Я просто...
Нас троє?
Да, у нас все, у нас халепа.
Ні, четверо, четверо нас.
Ой-ой, ой-ой-ой, тут вампірів.
Блін, Дімон!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Це біда.
Є певні проблеми, певні проблеми. Відчепись від мене.
Нам чисто їхати надо.
А вони телепортуються на нас, поняв?
Да, у нас тут один ось на потязі і нас двоє.
Обалдеть.
Нас тупо двоє, Дімка. Ми приїхали вісімнадцять вісімсот.
Це жесть.
І ми, ми щас в сейф зону заїдемо.
Да, можна буде пере, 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 перепродавати речі. <laughs> Я ж забув, як говорити з цими вампірами.
<laughs> Перепродажні. А тут хай стає.
Все, let's go. А він не, не стає, не стає, стань!
Ну, я випригнув, все. Він може.
Їх же ж тут розстрілюють зразу турелі, диви.
Да, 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 вони розстрілюються, це супер. Погнали продавати. Так, надо trading post, правильно? А, в мене є ще Holy Water, диви, яка штука.
Що він каже? Valuable, можна продати вампіра, а ну.
А, я кинув бомбу, блін, диви, що воно робить.
Ти молото? Це не молото. <laughs> Це що таке?
Я вообще не поняв, що то було. Ну ладно. Так, я хочу продати оце. О, сорок п'ять баксів. Таку статую.
Так, оцю штуку.
Ще двадцять баксів. Таку штуку. Ще п'ять баксів. Ця штука не продається, я поняв. Ось о хрест цей самий. Але я. Як ти його в руки взяв?
О. Ну я просто отако його взяв, поняв, отако.
Отако.
Да.
А, я поняв.
І все. А може про- продай його, може він дорогий?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять! Ого, нормально.
Нормально, нам би ще турель знайти. Куда ти продаєш? Патрони, чуєш, продає пацан.
Що, продав патрони?
Та ні, він хотів продати, у мене сто п'ятдесят баксів. Я щас би купив би патрони на вінтовку.
Ні.
Пацики повмирали.
І жесть.
А куди він поїхав?
Не знаю. Йому взагалі байдуже на нас, поняв.
Ну, нам ж йому байдуже, у нас в мене лопата, один бандаж. А, є вінтовка. Ну, нема патронів. І нас тепер троє. І він зупинився. двадцять тисяч метрів ми пройшли.
Я ще не продав статую, а він поїхав, прикинь, я даже не поняв.
Та я й патрони не купив.
Це жесть. Каже, похильте, поняв. <laughs> Так ви вже дуже далеко.
<laughs> Ми вже його не піднімемо. Ніяк.
О, кемп! Я бачу кемп, Саня.
Кемп, кемп. Давай.
Це, походу, наше спасіння.
Так, я йому написав, вставай.
Я, я погнав.
Я теж погнав. Я думаю, що він не поїде сам. Хоч ми йому палива туди багато дали, він може далеко доїхати.
Ну, в принципі.
В кемпі просто останній раз ми знаходили турель. О, диви, там пацки якісь.
Да, там ковбої, вони стріляють, обалдеть! Вони ж-
Обалдеть! У мене нема! У мене нема патронів, в тебе є?
Ну, чотири було, і я помер.
Дімон.
Жестяк!
А їх багато, пацан.
Ну, їх двоє, троє.
Я... Ні, їх багато, я теж помер. Нам треба було пушки купити.
Ти теж помер, да. Це жесть.
Ой, пацан, пацан. Оце ми видали джузу. Походу нам хана. Ну да, той чел нас навряд чи зможе забрати звідси. Ой, Дім, я бачу, як ти валяєшся, з тебе шмотки випали.
Да, я теж бачу, як ти валяєшся.
<laughs> Ну, тисяч двадцять метрів ми пройшли. Не так це багато, може дев'ятнадцять якихось. Но на цьому, напевно, і завершимо. Попробуємо наступний раз ще раз, тому що з десятьма чоловіками було дійсно прикольно, але всі потихеньку поотсипалися. <laughs> Да. А, двадцять одну тисячу сімсот сімдесят один метр ми пройшли.
Ну, прикинь.
Угу.
Прям нормально.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, а головне на телеграм-канал, тому що будемо закидувати посилання на сервер саме туди. І всім пока-пока.
Папа.